Традиційно п'яте жовтня для Поліського національного університету – святковий день. Сьогодні заклад відзначає День факультету лісового господарства та екології.
Самому університету в нас більше ста років, і наш факультет він є одним із наймолодшим в університеті. І, зокрема, спеціальності на цьому факультеті теж. Крім дня факультету, і ще наші спеціальності екологія, їй двадцять п'ять років, більш така ювілейна дата.
З нагоди свята на факультеті організували низку заходів. Зокрема, кожна кафедра підготувала свою виставкову локацію, переглянути які можуть усі охочі.
Такі заходи потрібно, необхідно проводити навіть в умовах нелегкого часу. Головна задача – це національно-патріотичне виховання наших студентів. Вони чітко мають знати історію не лише нашої нації і регіону, а й історії того освітнього закладу, де вони безпосередньо здобувають освіти. Як все починалось, хто був корифеї у викладанні.
Серед експонатів є навіть живі істоти, мешканці водного світу, акваріумістичні композиції, різноманітні рослини. Найбільш обширною виявилась локація кафедри лісництва, лісових культур та таксації лісу. Тут представлено усе – від насіння до цілих композицій. До їх створення долучилися студенти, зокрема Дарина та Анастасія, які навчаються на третьому курсі.
Факультет новий.
Обладнаний сучасною технікою. Ми можемо навчатися, ну, нічому собі не відказувати. Нас можуть водити в різні екскурсії, проводять нам, водять в ботанічний сад. Це цікаво і захоплююче.
Дівчата кажуть, обрали таку професію не випадково. Подобається працювати із природними матеріалами, а також мріють покращувати та розвивати природу нашої країни.
Ми плануємо піти по спеціальності фахівцем лісового господарства. Це як лісник, помічник лісничого.
Можна ще піти в Зеленбуд, допомагати оздоблювати місто.
Хотілося б більше за заліснення територій, щоб висаджувались ну, якісь культури такі нові.
Не менш цікавою виявилась локація кафедри екології з різноманітними експонатами та навіть живим куточком.
Тут у нас представлений дрон ді джей три Air, дуже серйозний потужний дрон, в якого радіус польоту десять кілометрів і швидкість дев'ятнадцять метрів за секунду, знімає Full ейч ді та чотири ка. Це в нас показчики ґрунту, вони вимірюють пе аш, температуру, лужність, кислотність. Ну, навіть цей показчик може там під, під різну культуру покаже, покаже вам родючість у своєму еквіваленті. Там.
Е, Це в нас різні е, представлення шишок різних, е, які жив-, які ростуть на Поліссі і взагалі е, в світі. Е, Це в нас е, така маленька гордість, е, тарган мадагаскарський. У нас є живий куточок, е, екоцентр, і там представлені не тільки такі тварини, просто ми вирішили, він такий компактний, дуже цікавий.
Майбутні екологи кажуть, дуже скучили за офлайн-навчанням, адже університет має хорошу матеріальну базу для проведення різних наукових досліджень. Своїм вибором університету та факультету задоволені, бо це йде від серця.
За покликом душі хотіла займатися екологією завжди. Було цікаво, як правильно, як компонентно до цього всього відноситися, допомагати навколишньому середовищу, старатися покликати людей за подихом душі, щоб вони також стремилися на краще, щоб охороняти наше навколишнє середовище. Класні викладачі, класна програма, розважальних багато заходів. Кожен викладач підтримує, дисципліни навантажені до такого рівня, коли ти розумієш все, не потрібно, в принципі, звертатися до, за допомогою до інтернету, книжок і так далі.
На одній із локацій гостей свята пригощали власними видами фіточаю. Рослини для нього вирощують на території ботанічного саду і самі потім формують смаки. Деякі з них складаються з доволі рідких рослин та мають лікувальні властивості.
У складі цих чаїв, які ви тут бачите, досить такі цікаві рослини, як лофант анісовий. Він до нас потрапив із Північної Америки, цей вид, і в наших умовах зростає дуже продуктивний, є дуже гарним також медоносом. Змієголовник молдавський, однорічна рослина, за ароматом дещо нагадує мелісу, але також має такий смак лимона, має заспокійливі властивості, ну і також протимікробний і є дуже гарним медоносом. Чабер садовий і чабер гірський – це види, які раніше використовували як замінники прянощів.
Також є рослини, котрі мають лікувальну дію серцево-судинних захворювань, заспокійливі компоненти та імуностимулюючі. На внутрішньому подвір'ї розгорнувся майже повноцінний сад. Тут представили саджанці різних дерев.
Декоративно різниця, як ви можете бачити, в розмірах від маленького, буквально декілька років, до великих, яким вже по вісім років. Тобто, здається, те саме виростити на зробити форму обрізки, то це набагато більше витрачається часом, щоб просто виростити рослину. А з плодових кущів, будь ласка, ось лохина, то різних сортів є ріка, яка рання дуже родить, дуже солодка, є Blue Crop, є Blue Gold, це вже більш пізніші сорти, вони більш поширені, вони більш стійкіші.
Факультет не стоїть на місці, говорить декан. Співпрацює з багатьма фірмами та компаніями, бере участь у різних проєктах. Тож запросили на свято і партнерів, аби ближче познайомити студентів із роботою.
Ми широко співпрацюємо із Житомирзеленбудом. Також у нас багато співпраці з частними лісорозсадниками, Корнеліс, Брусвяна. У нас є спеціальність садово-паркового господарства, яку ми відкрили і розвиваємо, тому в цьому напрямку дуже широко працюємо. Також деревообробка у нас фірма «Штіль», ми з нею зав'язуємо співпрацю для того, щоб, для того, щоб напрацьовувати співпрацю саме в деревообробних технологіях. Планується також відкриття в майбутньому лабораторії на базі цього виробника техніки для садового парку господарства лісового.
Під час святкування не забули в університеті про тих, завдяки кому мають таку можливість. Збирали кошти на потреби Збройних сил України. Працював благодійний ярмарок, котрий організували учні Бердичівської гімназії номер вісім.
На ярмарку продавали всяку всячину, як на будь-якому чудовому українському ярмарку. Це смаколики, випічка, зефір, магніти, сувеніри, обереги і, звичайно, витвори дітей, картини. Готували це все з такими добрими серцями і молитвами мами, бабусі, і наші діти спільно. Готували також і вчителі, працівники школи.
Продати вдалося практично усе. До зібраних коштів частину докладе факультет і усю суму передадуть на потреби захисників. З нагоди двадцятип'ятиріччя спеціальності «Екологія» провели круглий стіл за участі науковців, роботодавців та студентів. Обговорили сучасний стан та перспективи розвитку галузі. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал Ск один.